Виконуємо номер сімнадцять крапка двадцять чотири із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть. І шість завдань. Приступаємо до виконання. Подамо сорок як чотири помножити на десять. шістдесят чотири подамо як шістсот сорок подамо як шістдесят чотири помножити на десять. І тепер маємо під коренем чотири помножити на шістдесят чотири і на десять у квадраті. Використовуємо формулу корінь із добутку дорівнює добутку коренів, тобто маємо корінь із чотирьох помножити на корінь із шістдесяти чотирьох і на корінь з десяти у квадраті. Корінь з чотирьох – це два, корінь із шістдесяти чотирьох – це вісім, і корінь з десяти в квадраті – це модуль десяти. А оскільки число десять число невід'ємне, то модуль невід'ємного числа дорівнює самому цьому числу. І маємо два на вісім – шістнадцять, да на десять – сто шістдесят. Подамо сорок п'ять як п'ять помножити на дев'ять. А сто двадцять п'ять як п'ять помножити на двадцять п'ять. І тепер маємо під знаком кореня п'ять у квадраті на дев'ять і на двадцять п'ять. І знов корінь з добутку дорівнює добутку коренів. п'ять у квадраті на корінь із дев'яти і на корінь з двадцяти п'яти. Корінь квадратний із п'яти в квадраті дорівнює модуль п'яти, а оскільки п'ять число невід'ємне, то модуль невід'ємного числа дорівнює самому цьому числу. Корінь з дев'яти – це три, корінь з двадцяти п'яти – це п'ять. І маємо двадцять п'ять помножити на три, отримаємо сімдесят п'ять. Подамо чотирнадцять цілих чотири десятих як сто сорок чотири помножити на нуль цілих одну десяту і вісім цілих одну десяту як вісімдесят один помножити на нуль цілих одну десяту.
Маємо під коренем сто сорок чотири помножити на нуль цілих одну десяту у квадраті і помножити на вісімдесят один. І знов корінь із добутку дорівнює добутку коренів. Маємо корінь із ста сорока чотирьох на корінь із нуль цілих одна десята в квадраті і на корінь з вісімдесяти одного. Корінь із ста сорока чотирьох – це дванадцять. Корінь з нуль цілих одна десята в квадраті – це модуль нуль цілих одна десята, а оскільки нуль цілих одна десята число невід'ємне, то модуль невід'ємного числа дорівнює самому цьому числу. І корінь з вісімдесяти дев'яти – це дев'ять. І нам залишається дванадцять множимо на дев'ять – це дев'яносто плюс вісімнадцять – сто вісім. І відокремлюємо і переносимо, на, множимо на нуль цілих одну десяту, переносимо на одну кому, на одну цифру вліво, це десять цілих вісім десятих, кому на одну цифру вліво. Подамо добуток коренів як корінь із добутку. Тепер помножимо, одну, подамо одну цілу шість десятих як шістнадцять помножити на нуль цілих одну десяту, а дев'яносто як дев'ять помножити на десять. І тепер маємо корінь під коренем шістнадцять, нуль цілих одна десята на десять – це один і дев'ять. І тепер корінь із добутку дорівнює добутку коренів із шістнадцяти, із одного, із дев'яти. Корінь із шістнадцяти – чотири, з одного – один, з дев'яти – три. І маємо дванадцять. Знову же добуток коренів подамо як корінь із добутку. сімнадцять на тридцять чотири і на два. І тепер тридцять чотири подамо як сімнадцять помножити на два. Отримаємо під коренем сімнадцять у квадраті помножити на два у квадраті. Не видно було, підняла.
Тепер розписуємо через добуток коренів. Це корінь із сімнадцяти в квадраті на корінь із двох у квадраті. Корінь квадратний з сімнадцяти в квадраті – це модуль сімнадцять, сімнадцять число невід'ємне, модуль невід'ємного числа дорівнює самому цьому числу. Корінь із двох у квадраті також дорівнює модуль два, два число невід'ємне, тому його модуль дорівнює самому цьому числу. І тепер сімнадцять множимо на два буде у нас тридцять чотири. І останнє завдання. Теж у нас добуток коренів подаємо як корінь із добутку шістдесят три на вісімнадцять і на двадцять чотири. Розпишемо шістдесят три як сім помножити на дев'ять, вісімнадцять як два помножити на дев'ять, а двадцять чотири, я вибачаюсь, в умові чотирнадцять, бо думаю, як же двадцять чотири? Це буде два помножити на сім. Я неправильно переписала умови. І тепер у нас під коренем буде сім у квадраті помножити на дев'ять у квадраті і помножити на два у квадраті. І тепер розписуємо корінь із добутку як добуток коренів сім у квадраті на дев'ять у квадраті і на два у квадраті. І під коренем кожен множник. Корінь квадратний семи в квадраті – це модуль семи, модуль семи – сім число невід'ємне дорівнює самому цьому числу. Модуль дев'яти також дорівнює дев'ять, і модуль двох також дорівнює два. сім на дев'ять маємо шістдесят три, і шістдесят три множимо на два, це буде сто двадцять шість. Номер сімнадцять крапка двадцять чотири із підручника Алгебра вісім та номер тридцять три крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім виконано.